У цьому відео розглянемо 5 безкоштовних інструментів для роботи з зображеннями, такий собі міні-фотошоп на платформі ClipDrop. Зокрема, будемо видаляти фон якісно або об'єкти на зображенні, робити апскейл, тобто підвищувати роздільну здатність, і цікаво змінювати освітлення на фото. Ви на каналі Уміти, тут опановуємо на практиці нові цифрові технології. Ну що ж, починаємо. Заходимо на сайт ClipDrop, посилання залишу в описі під відео. Вгорі натискаємо кнопку реєстрації і входимо через обліковий запис Google, наприклад, це, як на мене, один з найкращих, найзручніших варіантів. І одразу після цього на головній сторінці, опустившись нижче, ми бачимо Tools – інструменти. Вибираємо All, щоб побачити одразу всі, і можна працювати. Але, на жаль, тільки 5 з цих інструментів наразі є безкоштовними. І перший з безкоштовних – це видалення фону. Ось так просто виглядає буквально кожний інструмент цього ClipDrop з такою великою синьою зоною, куди нам треба перетягнути наше зображення, з яким будемо працювати. У безкоштовному варіанті використання одночасно ми можемо додавати тільки одне зображення, а не 10, як тут написано. Отже, я додав і натискаю внизу Remove Background, видалити фон. І якщо моє зображення більше ніж 1024 пікселів по будь-якій стороні, то примусово воно зменшиться до такого обсягу. Це, здавалося б, звісно, погано, але для більшості випадків, для соцмереж, для якихось онлайн-плакатів такої роздільної здатності достатньо, принаймні у мене так. Отже, я погоджуюсь з тим, що буде зменшене зображення до 1024 пікселів, і я вже чекаю обробку. Відбулась перевірка, що я не робот, і, власне, ось фону вже немає. Цей сервіс, як на мене, один з найкращих, і він дуже гарно розуміє в більшості випадків, де фон, а де треба залишити передній план зображення. І достатньо буде просто його скачати, натиснувши кнопку вгорі. Що ж, переходимо далі до наступного інструменту. Повертаємось назад на головну сторінку, або вгорі ось тут можна Tools натиснути. Ну, я думаю, візуально вам буде зручніше запам'ятати деякий інструмент по цих картинках. Тож ми з вами попрацювали з Remove Background, тут ось такий кучерявий хлопець. А тепер Clean Up, рожева сумочка. Цей інструмент видаляє об'єкти на фото. Отже, переходжу в Clean Up. Та сама блакитна зона, де мені потрібно або натиснути і вибрати файл, або перетягнути. І я додаю ось таку фотографію.
Все, що мені не потрібно, я можу виділити цим зеленим маркером. Ширину маркера можна змінювати. Ну, наприклад, давайте я видалю з фото ось цю дівчину, ось цю рамочку, яка у мене ніби як над головою, а насправді на дверях скляних. І давайте ще для експерименту збільшу і видалю бейджик. Причому бажано виділяти тільки ті елементи, які дійсно нам не потрібні, залишаючи все, що, власне, потрібно. Move, щоб перенести. І далі можна збільшити і виділити. Я цю картинку вже багато разів для демонстрації на тренінгах використовував, вже як для мене це якийсь <laughs> стандарт демонстрації цього сервісу вийшло. І натискаю синю кнопку Clean. Чекаємо на результат. Ось як у нас вийшло з бейджиком. Тут трошечки ще можна довидалити. Давайте ось тут така плямка. От, готово, вже краще. Жінка, пам'ятаєте, тут стояла. Все збереглося, квітка, ну, наскільки це можливо, фотографія не супервеликої якості. І ось тут був у мене браслет, теж доволі непогано, але я можу ще підкоригувати. І залишилось подивитись на рамку над головою, її тепер теж немає. Ось до і після. Як на мене, прекрасний результат і такий інструмент, як ви бачите, доступний абсолютно легко з браузера. І в будь-який момент, коли вам треба щось видалити на зображенні, можете згадати про цей простий сервіс ClipDrop. Продовжуємо. Ми з вами подивилися Remove Background, Clean Up і залишилося ще три безкоштовних з цього переліку. Image Upscaler. Ми можемо завантажити сюди якусь фотографію якоїсь не дуже хорошої якості, наприклад. От Мону Лізу я завантажив. І в безкоштовно я можу збільшити її в два рази. Якщо треба більше, то це вже платна версія. Натискаю Upscale. Картинка була невеликого розміру, оригінальна. І зараз вона буде збільшена. Ось так. І бачите, структура така доволі чітка. І це не просто збільшення різкості в маленькій фотографії, а це дійсно домальовування деталей. Ось такий простий інструмент. Нагадую, скачуємо вгорі синьою кнопкою Download. Так, залишилося ще два інструмента в нас, а після того подивимося, які ж ліміти використання інструментів у безкоштовній версії.
Relight, мій улюблений, я залишу на останок, а зараз давайте подивимося на ще один безкоштовний Text Remover. Тут, як ви розумієте з назви, можна видаляти текстові написи з зображення. Я завантажу ось таку фотографію, де доволі нерівний текст під кутом на слайді, і подивимося, що вийде. Натискаємо Remove Text, погоджуємось з тим, що до 1024 пікселів буде зменшено зображення, але ми вже знаємо, що потім можна зробити апскейл до 2048. І ось, подивіться, що вийшло. Є пункти списку, <laughs> які були на слайді, бо це не текстові символи, а все інше видалено з абсолютно таким реалістичним фоном, ніби так і було. Як на мене, це дуже прикольно. В яких випадках вам таке може знадобитись, звісно, вирішувати вам, але згадайте про такий інструмент, якщо раптом вам знадобиться десь видалити текст. Ну і останній на сьогодні інструмент, і мені здається, він найбільш такий цікавий, бо креативний, творчий і дійсно може використовуватись на практиці. Розкажу як. Це Relight – зміна освітлення на будь-якому фото. Нам потрібно завантажити сюди якусь фотографію, або це може бути і згенерована картинка. Буде моя одна з аватарок. І одразу ми побачимо переосвітлення, такі пресети, типу як фільтри, але це більше, ніж фільтри, бо штучний інтелект вже розібрав наше зображення на 3D таку умовну модель, принаймні шари є, передній, задній, середній, і тепер можна робити переосвітлення. Ось подивіться, як по-різному це виглядатиме. Навіть можна ось такі тільки контрове світло залишати. Або ж робити вручну. Для цього переходимо внизу до кнопок, наприклад, Ambient – це умовно сонце, основне освітлення, наприклад, його можна вимкнути. І тепер у нас ще кілька джерел. Light, зараз це зелений, наприклад, зробимо червоний або вимкнемо. Light 2, його можна рухати, робити потужнішим, дистанцію збільшувати, зменшувати, радіус дії. І ось таким чином переосвітлювати себе. Ну, давайте разом з цим. І ще можна додавати джерела останньою кнопкою. Що це нам дає? Як це використовувати? Ну, уявимо, що у вас є сайт з розділом «Наша команда», і у вас всі фотографії Там різнотипні в різних місцях сфотографовані, і ви можете для всіх фотографій, по-перше, видалити фон і замінити його на якийсь, наприклад, однотонний, а по-друге, зробити джерело освітлення з одного і того ж боку однієї тієї ж температури. І тоді всі фотографії можна буде плюс-мінус підвести до зовнішнього вигляду, який нагадує фотосесію, зроблену для всього колективу одночасно. Ну і, звісно, якісь творчі проекти, красиво оформити якісь креативи для соцмереж ви теж таким чином можете. Як на мене, це дуже добре. Отже, ми з вами розглянули 5 інструментів, і якщо ви вважаєте, що це заслуговує на лайк, то, будь ласка, його поставте, а також запрошую підписатись на YouTube канал. Але це ще не все, ми з вами подивимося, які умови застосування цього сервісу в безкоштовній версії. Для цього вгорі перейдемо в Pricing і в 0. Поїхало у них тут трошечки. Ми бачимо ці 5 інструментів, ось які ми натискали, Relight, Cleanup, і бачимо, що кожні 24 години можна використовувати від 20 до 50 разів ці інструменти, що доволі щедро. Будемо сподіватися, що і в майбутньому так буде, і ці інструменти не закриються і не стануть платними. Ну, а на сьогодні все. Дякую за те, що переглянули це відео, і залиште коментар, який з цих інструментів вам буде найкорисніший. До зустрічі в наступних відео.